Як користуватись портативним отоскопом і де його придбати? В інтернеті на будь-яких площадках типу Розетки, Промо, AliExpress, Temu є прилади для очистки вуха із камерою. Так ось, як очисники вуха, вони вкрай небезпечні, тому одразу усі наконечники скручуємо та викидаємо. Залишається лише камера. Встановлюємо вказаний в інструкції додаток та підключаємо його до отоскопу. Відтягуємо вухо дозаду та доверху і обережно заходимо у слуховий прохід, обов'язково фіксуючи голову того, кого ми оглядаємо, особливо якщо це стосується дітей, щоб якщо дитина ворухнеться, то ми не травмували барабанну перетинку. Після чого натискаємо кнопку, щоб зафіксувати зображення та зняти відео. Таким чином, у вас є можливість зробити фото та побачити, як виглядає вухо зсередини, для того, щоб потім скинути цю фотографію своєму лікуючому лікарю, для того, щоб він підкоректував або призначив лікування, якщо у вас немає змоги самостійно потрапити до нього на огляд.